До книги увійшли двісті тридцять рецептів, за якими готують гарніри, перші страви з м'яса, молока, випічку, солодощі та напої. Ідея створити таку книгу виникла три роки тому під час першої експедиції у село Розсохуватка Новоукраїнського району, говорить координаторка проєкту Інна Тільнова.
Коли нас намагалися нагодувати, тоді ми почали записувати ці рецепти, а проте не, не вірили в те, що можна зробити книгу. У грудні двадцятого року оголосили конкурс «Фонд відродження» про те, що якщо ми не збираємо гроші на проект, нам його подвоять, ці гроші. Ми назбирали сімдесят п'ять тисяч гривень, і нам додали ще п'ятдесят.
Книга проілюстрована світлинами з експедицій. Є рецепти, записані зі збереженням місцевої говірки. Просканувавши ку ар-код, можна почути голоси жінок з сіл, які готували ці страви, дізнатись, звідки привезений рецепт. Страви, які описані в книзі, називає народними Світлана Листюк, бо їх готували століттями українські жінки.
Кабакова каша з лапшою, яку я дуже люблю, яку мені бабуся в дитинстві готувала і мама готувала, я своїм дітям готую. Берете кабак, бажано гітару. Це найкращий сорт кабака якраз для такого рецепту. Треба його почистити, нарізати кубиками, зварити його. І коли вже буде кабак готовий, ми зливаємо воду, проціжуємо його, заливаємо туди молоко, молочко закипає і сипемо лапшичку павутинку.
Як осучаснити традиційні страви регіону, показав місцевий шеф-кухар Василь Дерев'янко. Український салат з буряка, грецьких горіхів і чорносливу перетворив у такі закуски.
Зробив зернові хлібці із зерном так, запік бурячок, нарізав за тонкими слайсерами, мус із бринзи і зробив ще мус із самого чорносліва. Це виходить, що спеціальна форма силіконова, в якій ми робимо тісто, мука, вода, соль, сахар і випікаємо. Плюс ще тут теж для кольору використовувався фреш з буряка.
Ще одна закуска з рецепту – плавлена гречка. Його привезли з Новгородки.
Щоб вона не злипалася, її жарили у вершковому маслі. Потім от варять і їдять. Ну, я, щоб не було більш цікавіше, то я взяв той самий рецепт, ну, додав ще солі, чесночка, цибульки, тім'яна. Цю гречку обжарив, потім її отварив, перебив і вийшов мус. І подав на ржаних вафлях. Плюс ще, щоб сказати, було більш цікавіше, то все-таки гречка більш смакує із білими грибами.
Тираж «Смачної Кропивниччини» – тисяча примірників. Гроші з продажу книг витратять на реалізацію наступного проєкту, каже Інна Тільнова, якого саме визначаються. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.